Доброго дня! Це Квітковий рай від Анни. І сьогодні у нас дивина. В мене заквіт заміокулькас. Він живе в мене в моїй родині 10 років, і це в нього вперше. На просторах інтернету є дуже багато інформації стосовно прикмет, до чого заквітував заміокулькас. Так от я почитала, і можна виділити три найголовні прикмети. Перше – це зміна сімейного стану. Друга прикмета – він квітує до вагітності. І третя прикмета – це успіхи у роботі та кар'єрний рост. Ну, стосовно зміни сімейного стану не знаю. Можливо, все буде. Стосовно вагітності, то я вас запевняю, у мене є троє дітей і я не планую вагітнити. І залишається кар'єрний рост та успіхи у роботі. Ви знаєте, зараз ми знаходимося в окупації, тому що я живу у місті Херсоні. Зараз я не працюю, ми всі чекаємо, скажімо так, успішного вирішення питання нашої деокупації, тому це явно не про роботу. Я ще читала статті з феншую, і це мені до душі. Хай буде за феншуєм просто для моєї родини, для моєї оселі благодать та добра звістка. Добра звістка для Херсону – поява цієї квітки. Сьогодні я цю квітку зріжу, вона для мене ніякої декоративності не представляє, але дивіться далі, ви побачите у відео, як вона розвивалася. Маленький відеоогляд від Анни. Сьогодні 19 серпня 2022 року, і я звернула увагу на свій заміокулькас, у якого з'явилося щось до цього часу мені невідоме. Я ніколи не бачила, як цвіте заміокулькас, але зробила висновок, що в мене з'являється саме квітка у мого заміокулькаса. Будемо спостерігати. Тут видно, що це початочок. Спочатку для мене все було як звичайно, було дуже схоже на новий листочок, але потім все змінилося і почали йти одні шелушки. Зараз ми бачимо на відео, Я намагаюся приблизити вам, сфокусувати, що там є зародок, початок. У заміокулькуса квіти на одному початку є як жіночі, так і чоловічі. Будемо дивитися потім, ми все побачимо. Квітка з собою нічого такого декоративного не представляє, але мені дуже цікаво. Поки я чекала ці дні, в мене змінювалася ця квітка, вона видовжилася. Я читала прикмети про цю квіточку. Коли ж саме з'являється цвіт на рослині. Це приносить щастя своїй господині, сімейне щастя, щастя для жінки. Та ще може казати про те, що кущ заміокулькуса вже дорослий, можливо, навіть старий, і треба йому обов'язково підготувати не те, щоб заміну, а щоб про всяк випадок був ще один кущик. Квітує він в домашніх умовах досить рідко, це за літературою так пишуть. Ну, подивимося, в мене це вперше. Заміокулькус майже 10 років у мене. Якщо придивитися уважно до самого початочка, то це на біленькому, наче така, знаєте, чеканка у формі квіточок, бороздочки такі зроблені. Ну, таке гарненьке, гарненьке таке. Хочу вам показати квітку з іншого ракурсу, щоб вам було видно, які масивні листки. Бачите, які масивні. Де виходила сама квітка, вона повинна була з'явитися там, де і листок, на кінці ризоми. Бачите? І ось так в такій шелушці одна, друга, і потім маленький стовбурець. От ось тут розподіл чоловічих, ось тут жіночих. Потім ось ця частина повинна викрутитися такою пелюсткою, як у спатіфіліума або у кали. Це був Квітковий рай від Анни. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До зустрічі, любі друзі!